Повертаємось з Кам'янки. Сколе, маршрут 5041. Що я можу сказати? Маршрут, ну, доволі легкий <laughs> для тренованої людини, для нетренованої все-таки важкий. А, ми бачите, якраз біля пляжа в Сколе. Багато людей на пляжі. У нас буде відео з цього пляжу, як дойти з Сколе. Річка Опір. Гори далі гарно, а це Сколе, бачите. Центр, однокостел. І до вечора погода псується. Зривається вітерець. Так от, в двох словах, до Кам'янки. До Кам'янки в той бік іти година 45 хвилин. Назад можна зайти за 1,5 години. Чому так? Тому що коли ви йдете туди, більше під гору, коли йдете назад, більше з гори. Є одне місце, ну, де можна теоретично блудити. Переходити невеличку річечку, і там не треба йти по такій, яка, здавалось би, головна дорога. Правіше, лівіше вгору. Хто захоче йти. Це якщо йти від Павлового Потока, ми казали, до Кам'янки водоспаду. Маршрут цікавий. Підйоми вверх, вниз, через ліс трошки, трошки біля річки. А, чи то якийсь електропотяг їде. Тобто, кому цікаво, можна пройти. Бачите, ми стартували в той бік з Сколе в 13 годині. 17:20 ми вже повернулися в Сколе. При цьому, що встигли на Кам'янці час провести. Були на Журавлиному озері. Буде відео, можливо, вже було відео з Журавлиного озера. З водоспаду. Ну і можна було трошки поїсти, був час.
Тобто, хто має бажання, почувається в силах, може повторити наш маршрут. Бачите, воно за 4,5 години спокійно встигається туди-назад. А разом з часом проведення на Кам'янці можна і недовго там затриматися на Кам'янці. Як доїхати до Сколе? Та легко доїхати до Сколе. Зі Львова електричка, з Ужгорода електричка, Славська електричка. А просто хто має власний автомобіль, він на Кам'янку сам заїде. У нас маршрут щось для тих, хто любить ходити пішки. А з того боку це Сколе. Колись районний центр на Львівщині. А зараз місто в Сколівському районі, в Стрийському районі. Початок і старт маршрута. Співоче поле, Павлів потік, міст через річку. Ну, хто туди як орієнтується. Зараз ми підійдемо до того місця, де маршрут стартує. По всьому шляху от такі вказівнички є, бачите, 50-41. На них треба орієнтуватися. Що йти за цими вказівничками не заблукаєте. По кроках 8 тисяч кроків. А скільки ми сьогодні пройшли? Ми сьогодні пройшли 26 700. З них 8 туди, 8 назад, 16. Та, 10 ми пройшли до того. Як зі Сколе йти на Кам'янку. Реально пройти в босоніжках. Можна в кросівках. Хто як більше любить. Ну, літом я маю на увазі. По дорозі гриби трапляються, чорниця небагато, але є і гриби, і чорниця.
Я думав знімати по дорозі по маршруту, але там, ну, насправді важко зняти. Там гарно, але ідучи самому, важко зняти, щоб було гарно. Це все зверху, якби показати, було б цікавіше, значить. А тут ми казали, це бачите, початок маршруту. Тут буде вказівничок, зараз ми до нього дійдемо. Звідки маршрут стартує? Співоче поле. Озеро там далі ми вже показували. Там далі Сколівське озеро, тут річка. На річці теж можна засмагати, відпочивати. В самому Сколе теж можна зняти житло, не обов'язково житло знімати, наприклад, в Славську. Ну, ми зупинились в Славську і тут їздимо, околиці дивимося. Захмарили зараз до вечора. Волейбольний майданчик, сцена. О, тут справа лаванда, ми вам показували. А лівіше до джерела. Перед тим буде невеличкий водоспадик, а якщо піти прямо, озеро. Наліво Сколівські Бескиди можна буде зайти. Туди заходили, показували.
А, кому цікаво, бачите, старт маршруту 5041. І по карті можна буде побачити, що ми пройшли. Це опис маршруту. І на карті от оранжевий.